На Миколаївщині відновлюють село Прибузьке. Населений пункт майже повністю зруйнували росіяни. З понад 1500 жителів нині повернулося вже більш як 900. Працюють школа, дитсадок і амбулаторія. Як місцеві відбудовують громаду, побачите у сюжеті Єлизавети Кротик.
У пані Марії з Прибузького війна забрала дім. Ракетний удар окупантів зруйнував хату до фундаменту.
Другий раз і переплачеш, і по-всякому.
У 2022-му вона, як і більшість односельців, виїхала. Повернулася вже після звільнення Херсонщини і одразу почала відбудовувати свою оселю.
І зараз я трошки відбудувалася завдяки, получається, старості нашому села. Я маю в виду, який допоміг мені, того що, получається, я подала на пошкоджене майно, а я комісія прийшла, зробила, а у нас вже зруйноване. Ну, я трошки відбудувалася, ну, вже потім не подавала я повторно, і він мені допоміг. Помогли вони, дав шифера, я накрила хату.
Коли повномасштабна війна дійшла до Прибузького, люди ховалися у підвалах, а згодом почали виїжджати. Село стало безлюдним, лише кілька родин залишалися посеред руїн.
Але потім, коли був приліт, ракетні удари, то люди вже почали звідти виходити і вже почали виїжджати у нас. В момент повномасштабного вторгнення тут взагалі було дуже мало людей, в кількості десь від 8 до 10 осіб. Ми також переїхали 13 березня 22 року з дітьми, з моєю родиною.
90% житлового фонду було зруйноване або пошкоджене. Відновлення триває понад 3 роки, і зараз більшість жителів уже повернулася.
У 2024 році то у нас вже повернулося сюди майже 70% населення. І на даний момент у нас 80% населення на 25 рік повернулися до рідної домівлі. Дали шифер матеріали, це нам дали донори закордонні, дали нам шифер, дали ліс, люди могли повернутися, відремонтувати свої будинки. Потім у 23-му році запрацювала програма «Є відновлення», яка почала допомагати людям в ремонтах.
Держава та благодійники допомагають із матеріалами. У селі підключили воду, газ та світло. Працює школа та дитячий садок.
Наразі в нас ще онлайн-школа працює і дітки ходять тиждень через тиждень, навчаються офлайн, онлайн, змішане навчання. Також садочок є у бомбосховищі у нас. Також дітки приходять 3 рази на тиждень. У нас після пошкодження амбулаторії сімейної також була дуже пошкоджена амбулаторія. Нам поставили туди модульний будиночок, затишне маленьке приміщення, але ще, можливо, будемо розширюватися потроху.
Стали до роботи і педагоги. Прибузький ліцей працює у тимчасовому приміщенні, яке надала громада. Тут облаштували укриття. Цьогоріч у закладі навчається 118 учнів.
Рік ми до цього навчалися тільки дистанційно.
Тому що ну, якби і безпекова ситуація, і трошки боялися батьки. Але вже скільки років, і всі розуміють, що дітям потрібно спілкування, дітям потрібен вчитель, який може взяти за руку, допомогти, сказати. Батьки теж сказали про те, що вони не проти, щоб діти почали ходити.
Для дітей у селі відновили простір для занять спортом і відпочинку. З ремонтом та обладнанням посприяли міжнародні благодійні організації.
До 22-го року у нас тут було дитячий простір такий, тут було у нас бокс, де діти могли, тут був тренер, і діти займалися боксом. У 22-му році воно було пошкоджено сильно, тут було пробоїно, був прильот тут по криші, і коли ми вернулися в Прибузьке, то ми саме перше побачили, що його можна відновити. І ми почали відновляти для того, щоб у нас діти сюди приїхали назад в село. Зараз у нас тут підведений інтернет, у нас тут зараз є телевізор, є приставка 3D, де діти можуть прийти і переглядати фільми. Потім у нас є проектор, там екран опускається.
Зараз у Прибузькому живе понад 900 людей. Село, яке зазнало майже повного знищення, поступово оживає завдяки тим, хто повернувся і власноруч відновлює дім і громаду. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.